Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – «Подорожуємо просторами степу». Отже, привіт, друзі! Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? Чим було сонечко вранці, чи були опади, яка температура повітря? Сьогодні ми з вами будемо говорити про степову зону. На південь від лісостепу до Чорного Азовського морів майже на 500 кілометрів простягнулась природна зона степу. Поверхня степів рівнинна, з горбами, ярами, балками. Степовою зоною до морів течуть великі річки України. Це Дніпро, Дністер, Дунай, Південний Буг, Сіверський Донець. І бачимо в нас з вами цю зону ближче. На півдні степової зони є великі зрошувальні системи та багато озер. Сонце у степах піднімається вище, гріє дужче, тому тепла більше, ніж у зоні лісостепу, але вологи значно менше. Літо спекотне та посушливе, часто дмуть суховії. Зима холодна й малосніжна. Небезпечними погодними явищами у степовій зоні є пилові бурі. Ґрунти у степовій зоні, у степах чорноземи. У степу ростуть трав'янисті рослини. Навесні, коли в ґрунті багато вологи, цвітуть тюльпани. Потім зацвітають королиця, горицвіт, півонія вузьколиста. Пізніше розвивається ковила, типчак, тонконіг, полин, шавлія. Улітку від спеки трави вигорають. Восени вітер розносить насіння катрану татарського, залізняка, волошки розлогої. Як же ж рослини пристосувалися до життя в степу? Листочки вузькі або дрібно розсічені. Довге коріння, щоб дістати воду з глибини. Інші рослини ростуть навесні, коли достатньо вологи в ґрунті. Які тварини живуть у зоні степу? Це бабак, тушканчик, ховрах. Зрідка трапляються хижаки – лисиця, ласка, тхір степовий, борсук. Живуть і плазуни – черепаха, гадюка степова, ящерка прудка. Степові птахи – це перепілка, жайворонок польовий, куріпка сіра. Хижі птахи – це лунь степовий, сич, кібчик. У степах безліч комах – метеликів, жуків, сарани, коників. Чим же ж займаються люди у зоні степів? Вирощують кукурудзу, пшеницю, технічні та овочеві культури.
Великі ділянки займають виноградники, сади та баштани. Рослинність степів – це чудовий корм для свійських тварин. Тут багато господарств, які вирощують велику рогату худобу, свиней, овець, птахів. У водоймах розводять рибу. Біосферний заповідник Асканія Нова імені Фальцфейна. Біосферний заповідник, так бачимо його, так і тваринного світу та рослинного світу. Розгорніть, будь ласка, свої зошити на сторінці 70. Нам потрібно з вами вибрати продовження до речень. Природну зону степів розміщено. А. На північ від лісостепу, на південь від лісостепу, на південь від мішаних лісів. В. На південь від лісостепу. Позначили, будь ласка. Далі, упізнайте рослини степу, підпишіть їх зображення. Перше, що це в нас? Горицвіт. Друге – костриця. Третє – півонія тонколиста. Далі типчак. Незабудка. Тонконіг. Фіалка. Тюльпан. Так, ідемо на наступне завдання, завдання третє. Яких тварин степу зображено? Підкресліть правильні назви. Жайворонок, куріпка сіра, дерехвіст. Це в нас куріпка сіра. Будь ласка, підкреслили цю назву. Черепаха степова, ящірка прудка, гадюка степова. Гадюка степова.
Миша полівка, ховрах, бабак. Ховрах. Підкресли, будь ласка. Так, складіть схему ланцюга живлення, характерну для зони степу. Це, наприклад, пшеничка, мишка і гадюка. Отже, написали пшениця, миша, гадюка. Пшениця, миша, гадюка. Так, п'яте завдання. Підкресліть помилки в тексті. Так, рослини пристосувалися до життя в умовах степу. У багатьох рослин соковите стебло, великі листки. Соковите неправильно і великі листки теж неправильно. Це зменшує випаровування води, навпаки, сухе стебло і маленькі листки. Деякі рослини мають довге коріння, щоб діставати воду з глибини. У степу поширені дикі свині. Ні, вони не поширені. Мешкають бабаки, тушканчики, сліпаки. Це все правильно. Отже, соковите, великі та дикі свині, будь ласка, підкреслили. Так, отже, як же ж рослини пристосувалися до життя в зоні степу? Пишемо: мають глибоку корневу систему, мають глибоку корневу систему, малі листки, запас води, швидкий розвиток. Швидкий розвиток.
Так, отже, підсумовую. На південь від лісостепу до Чорно-Азовських морів майже на 500 кілометрів простягнулась природна зона степу. Літо спекотне, засушливе, зима холодна, малосніжна, часто бувають сильні вітри. Небезпечне погодне явище – це пилові бурі. У зоні степу переважає трав'яниста рослинність. Тварини степу пристосувалися до життя на відкритих просторах. Люди використовують степ у господарській діяльності. У різних країнах степ називають по-різному. В Австралії та Африці – саванни, в Південній Америці – пампаси, в Північній Америці – прерії. І домашнє завдання буде сьоме. Вам потрібно, використовуючи різні джерела, підготувати розповідь про пристосування тварин до життя в зоні степів та записати приклад. Впевнена, ви з цим впораєтесь. Всього найкращого та гарного дня!